Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме знаковий український політик і дипломат Роман Безсмертний. Слава Україні, Романе Петровичу, вітаю вас.
Героям слава! Доброго дня, пане Антіне.
Ну що, Мюнхенська угода, хоча насправді це йдеться про Вашингтонсько-Пекінсько-Московську угоду, так, яка може бути оформлена в Мюнхені, може бути в Мюнхені і не оформлена. Ключова історія – це Ер-Ріяд і супровідні треки, так, під час яких буде відбуватись жвава комунікація. Тут не йдеться лише про телефонні перемовини між Дональдом Трампом і російським диктатором. Йдеться про цілу низку параметрів, які пропрацьовуються, проговорюються і потім будуть представлені, так би мовити, з вимогою натиснути і на нас, і на наших європейських друзів. Історія надзвичайно серйозна. Ну і от, власне, Романе Петровичу, просив би, щоб ви охарактеризували, до чого би схилялися у Пекіні та Москви, до чого б вони хотіли схилити Трампа, щоб він до цього намагався схилити нас, тому що Україна перебуває в надзвичайно складній і фінансовій, і в безпековій ситуації.
Ну, пане Антіне, як ви сказали в вступі до нашої розмови, є слова, а є діла. А, одразу відповім, що найбільш би задовольнило Кремль, фюрера, Сі Цзіньпіня і особисто Дональда Трампа. Це той, те зображення, яке з'явилося в британський Телеграф, де сидять втрьох, і у кожного виделка і ніж, і а, препарують земну кулю. Тільки у випадку з Путіном він хоче це зробити з Дональдом Трампом, а у випадку із Сі Цзіньпінем він хоче зробити це з Путіним, бо для нього Трамп зайвий. Е, я довго дивився на цей малюнок <clears throat> і тільки з часом побачив, що там два вже відткнули ножі в планету, це Сі Цзіньпін і Путін, тобто я їх зву Пу і Сі. А Дональд Трамп тільки прибіг. Він намальований навіть на а, рамі цього малюнку. Тобто він ще в руках тримає. А, окремі фахівці, аналітики, відомі філософи називають цей період періодом неоімперіалізму. Він вже отримав свою назву. Але я ще раз кажу, ви абсолютно були праві, коли в передумові до нашої розмови сказали, є слова, а є діла. До суті ми ще докопаємося. Зліва із чотирьох абзаців, те, що повідомили з Москви, в другому абзаці ключова теза, що з точки зору московського фюрера він вважає, що в можливих переговорах треба досягнути усунення першопричин.
Першопричини за цим словом ховаються три ультиматуми, які були висунуті в дві тисячі двадцять першому році Україні, НАТО і Сполученим Штатам Америки. Ми добре пам'ятаємо, як тоді намагалися там проводити якісь зустрічі в рамках О Б С Є, двохсторонніх зустрічей С Ш А, Росія і все інше. І ми розуміли на той момент, що ці ультиматуми, ці ультиматуми ніхто не прийме, ні Європа, ні О Б С Є, ні НАТО, ні Сполучені Штати Америки, тому що це ультиматуми. Я нагадаю, там НАТО мало повернутися до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це щоб ми розуміли, про що йшла мова. Тому оце позиція московського фюрера. Тепер я відповім на питання, чому е, все це викликало такий шок в Україні, бо в повідомленні, яке було розміщено на сайті, офіційному сайті українського президента, є одне речення з трьох абзаців. Президент Трамп детально проінформував президента України про його розмову з президентом Путіним. Це миттєво заклало те, що дефіцит інформації в Україні, власної інформації від президента України, від системи адміністрації президента, запустить хвилю, яка може знести все, що завгодно. Але в цій ситуації, пане Антіне, українське суспільство поступило настільки мудро, що воно почало впливати вже не тільки на власну владу, на воєнно-політичне керівництво, а й на позицію, в тому числі в Вашингтоні. І оця, цей вал, який пішов, починаючи від психофізичного аналізу тексту розмови між а, Дональдом Трампом і Путіним, який з'явився в описі Дональда Трампа, до таких речей, як, ну якщо так буде, якщо так буде, то Україні доречно буде подякувати а, Дональду Трампу і Америці за допомогу і розірвати просто стосунки. Тому що йти такою дорогою є недопустимо. А реакція суспільства була настільки правильною, багатокомпонентною, що вона а, потрясла усіх, в тому числі і Європі, і в світі, наскільки українці мудро, багатокомплектно, багатошарово оцінили те, що відбувається. І зверніть увагу, вже на другий день ситуація пішла на відкат. В чому я тут з вами погоджуся, а, з вашою емоцією, пане Антіне, що а, в Росії, як хтось написав з американців, відкривали, відкорковували коньяк і пили прямо з горла у цей день.
Але вони посвяткували недовго.
З горла вони з корита, з ванни пили. Тут такі події, знаєте, саме по собі призначення Романа Петровича Тулсі Габбард. Ви знаєте, це немала історія. І в мене є побоювання, так, що коли Джей Ді Венс намагався в публічній сфері дещо виправити те, що наобіцяв президент Трамп, так, ну все одно це, можливо, лише відволікаючий маневр. А от що мене найбільше непокоїть, це можливі перспективи виведення військ Сполучених Штатів, точніше, різке скорочення їхньої присутності на континенті і дуже чіткі заяви Трампа стосовно того, що Україна не вступає в НАТО. Так, і ми розуміємо, що це одна з базових вимог Кремля. Коли Кремль говорив про повернення до кордонів НАТО дві тисячі першого — дев'яносто сьомого років, Кремль мав на увазі, що повернення до статусу постялтинського. Так, і волога мрія Кремля про Ялту-два, насправді це мрія про Ялту-один. Тобто повернення до демілітаризованої зони у Центральній Європі, яка би контролювалась в опосередкований спосіб, але напряму з Кремля. Хочеться вірити, що цього не станеться, але ми в Україні, так би мовити, переживали в дев'яностих роках от таку от мутовану гібридну форму суверенності. Так, коли з одного боку ми ухвалювали рішення, а з другого боку в певних кабінетах сиділи люди на прямому зв'язку з Кремлем.
Пане Антіне, Ялта неможлива принципово, бо там два проти одного у цій ситуації, і це неможливо. А і те, що намагалися зробити в дві тисячі двадцять першому році ще, вернути це в рамку Ради безпеки неможливо, тому що там, там теж виходить три проти двох. І це в Москві прекрасно розуміють, і тому досягнути вони абсолютно нічого в цьому відношенні не зможуть. А безумовно, мова йде на сьогоднішній день про те, щоб а, один на один розписати світ. Чи можливий такий варіант? Ні. Він неможливий, бо о, треба чітко розуміти, що навіть при особистих мотивах і бажанні Дональда Трампа він загряз сьогодні в розумінні того, що він не здатен сам справитися з загрозами, які сьогодні постали перед Сполученими Штатами Америки. І тому вереск стосовно того Дональда Трампа, щоб Європа доозброювалася, виходить не з того, що Америка така міцна, як ніколи, а з того, що вона не здатна протистояти сьогодні Китаю і Росії. А не дай Бог Китаю і Росії разом, то тут швах повний. Я це кажу через те, що мені доводиться читати закриті брифінги в Пентагону, доповідні записки Пентагону, і там абсолютно чітко вказано, немає на сьогоднішній день потенціалу у Сполучених Штатах Америки протистояти сумарній силі Китаю і Росії разом.
Тепер ще одна дуже важлива річ у цій ситуації. Тема обійти Європу і Україну в цій ситуації не вдасться. Ці розмови, ці рішення, які прийняті цими днями, особливо вчорашнє рішення, яке відбулося на нараді міністрів оборони в рамках а, НАТО, затверджено проект до озброєння НАТО на території Європи на основі розробки командуючого з об'єднаними силами НАТО в Європі генерала Каволі. Цей документ вчора підписано. Він існував попередні місяці і роки у проєкті. Вчора він підписаний загальним рішенням зібрання міністрів оборони країн НАТО. Точно такі позиції вироблені по всіх абсолютно країнах на основі спільного рішення Агентства з питань оборони Європейського Союзу і штаб-квартири НАТО. Всім європейським країнам доведені відповідні позиції в цифрах по доозброєннях і до фінансування оборонно-промислового комплексу. Зараз іде, по суті, не просто вибухове доозброєння, а це іде шляхом того, щоб створити своє виробництво. Зверніть увагу, навіть на Раді Рамштайну і на Раді Україна НАТО одним із головних питань обговорювалось питання інвестицій в розвиток оборонно-промислового комплексу України і спільного виробництва, в тому числі на території Європи, на основі українських і європейських розробок певних видів озброєнь. Тобто в цьому відношенні робиться дуже багато. Безумовно, стиль спілкування Дональда Трампа, його неосвіченість, давайте і скажу так, як воно є, його невихованість, воно привносить у цю ситуацію колосальні проблеми. Насамперед в інформацію, не в кроки, не в діла, які робляться, а насамперед в інформацію. Ну от дивіться, вчора а, по телефону говорив із московським фюрером. На другий день зустрічається із а, прем'єр-міністром Нарендрою Моді і говорить про те, що ми стаємо вашим ключовим поставщиком нафти і нафтопродуктів. Ну, він розуміє, що він учора зробив одне, а сьогодні він зробив друге. А, взаємовиключені речі, тому що на сьогоднішній день майже половина експорту російської сирої нафти йде до Індії. Ну, не, не половина, там трошки більше сорока, щоб бути правдивим. А сьогодні, а сьогодні що? Нарендра Моді оглоблі розверне в інші сторони, в нього на два роки законтрактовані вже постачання. Чи так, як було з Саудівською Аравією? Ура, ура, давай видобуток нафти. Який ура? Ті зразу сказали, що ні, цього не буде. А заява Піта Гегсета про те, що Європа має наростити видобуток нафти. З яких це родовищ? Європа має наростити такі об'єми родовищ, про які мріє Дональд Трамп. В Європі є нафта, але вона обмежена по своїх потужностях. І теж стосується цілого ряду інших речей, про які з колосальним резонансом інформаційним говорить Дональд Трамп. А, і ще раз хочу повернутися. Так як мудро зреагувало українське суспільство, аналітики, політики, знавці, коли вони дали українській владі весь спектр можливих відповідей, починаючи від того, як треба аналізувати те, що говорить сам Дональд Трамп, закінчуючи тим, ну якщо так буде, як він говорить, ну то тоді треба подякувати, домовитися про те, як розрахуватися за те, що поставили, от, допомагали, і сказати: аріведерчі, панове, ви такі нам із такими послугами не потрібні. Але це говорить про мудрість українців. Наскільки, причому візьміть от заяви, які йшли з фронту, від офіцерів, від а, групові підписи і так далі, як солдати про це говорили, і військові, і до аналітиків українських, які аналізували цю ситуацію. Тому в нинішній ситуації, з моєї точки зору, а, о, спільна позиція України, європейської спільноти і так далі, вона може впливати на розвиток подій. І я варіанту не бачу, не бачу варіанту, щоб за столом переговорів не було України в питаннях, де буде йти мова про Україну, в Європі, де питання буде йти про глобальних питань і про Україну. А очевидно, що в цій ситуації зараз мова йде лише про певні організаційні кроки, якщо це буде. Бо фюрер вже може сказати, що я не буду. Ну не будеш, то не буду.
А що може відбутися в Ер-Ріяді, Романе Петровичу? Так, ну, дуже тяжко прогнозувати і намагатись окреслити цей документ, який може постати внаслідок зустрічі в Ер-Ріяді. Ми загалом не знаємо, чи вона відбудеться, ну, але є певне передчуття, що щось таке відбудеться. Будуть створені певні публічні заяви, будуть згенеровані певні документи і, можливо, будуть певні анекси, які будуть мати конфіденційно-секретний характер, і ми про них дізнаємося лише апостеріорі. Ну і розуміємо, лінія, якою буде рухатись Кремль. Ну, тут будемо вже дивитись, коли щось буде підписано. Але анекси, оці от секретні додатки, знаєте, з часів Молотова і Рібентропа вони мене дуже сильно завжди турбували.
Ну, зрозуміло, тому що навіть е, співзвучність, а пакт Рубіо-Лаврова, Рібентропа Молотова, воно, воно навіть співзвучне. Ну, не було б так е, то смішно, якби не було так гірко в цій ситуації. Ви назвали цілий ряд проблем, які треба розшити. І так, перша проблема – швидкість Ер-Ріяду.
Те, що стосується двохсторонніх відносин, ця швидкість може бути блискавичною, бо це, власне, справи Сполучених Штатів Америки. Я маю на увазі двохсторонні відносини, не тема російської агресії між Сполученими Штатами і Росією. Там є над чим працювати. Якщо є бажання, є політичне рішення, це в кінці кінців їх справа. Тепер рішення, які стосуються України. Ніяких рішень, які будуть виходити за межі тих, на які є а, воля, які обговорювалися, які є аксіоматичними, без України не може бути в принципі. Тому що шляхом Мюнхенського договору ніхто не буде йти, як не буде йти шляхом мінських домовленостей. Тому що мова ведеться про а. справедливий мир, мова йде про сатисфакцію і покарання злочинців. І у цій ситуації будь-які рішення, які виходять за рамки цієї тріадою, тріади будуть не визнані ні Україною, ні Європою. І ніякого територіального ченша у цій ситуації не відбудеться. Я наголошу на тому, що європейці абсолютно чітко заявили, ми будемо залишатися з Україною, навіть якщо Сполучені Штати відійдуть від цього процесу, а не просто там дозволять собі якісь рішення, які будуть втручатися в внутрішні справи.
Ми вступимо в війну, сказала Франція і Велика Британія в тридцять дев'ятому році. Так, але ми розуміємо, що рівень інтенсивності, ангажованості може бути різний. Це даруйте, що я перебиваю, але про тридцять дев'ятий рік ми також не забуваємо.
Україна нинішня не Чехословаччина тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Це перше. Друге, треба розуміти, що не Європа сьогодні захищає Україну, а Україна захищає Європу. Це друге. І третє. Вперше за одинадцять років, відкриваючи Рамштайн, міністр Гілі Великобританії сказав, завдяки українській мужності і героїзму, і нашій зброї ворог буде розгромлений. А позиція ця Великобританії зазнала корекції, певно, тому що попередники говорили про те, що ми повинні все зробити для того, щоб ворог був розгромлений. Нинішні кажуть, що ми повинні допомогти Україні так, щоб вона могла з позиції сили укласти угоду з Російською Федерацією. Вони дещо по-іншому її трактують. Але Європа зараз прекрасно розуміє, що її безпека залежить від України. Будь-який інший підхід – це нічим не буде відрізнятися від того, що ви називаєте від Мюнхенської зради. Це буде точнісінько така річ. Будь-яка торгівля територією у цій ситуації приведе лише до паузи перед континентальною і глобальною війною. Оце те, що сьогодні залишилося ще пояснювати і в Вашингтоні, і тим, хто зараз у Мюнхені знаходиться, і так далі. Вони не розуміють поки що зв'язку між торгівлею територіями, заохоченням агресора до подальшої окупації країн. Адже на сьогоднішній день абсолютно чітко встановлено європейськими розвідками, що, не дай Бог, цей ченч територіями відбудеться, відбудеться подальша, подальші агресивні дії і на території України, і на території Балтійських республік. Це підтверджено розвідданими європейських держав. Відтак очевидно, що на сьогоднішній день те, що відбувається в інформаційному полі, по-перше, треба сприйняти як інформацію, а по-друге, треба дивитися за тим, які конкретні кроки роблять, робляться. Те, що ми з вами говорили чотири чи п'ять разів, коли я казав, ніякої розмови телефонної не було між Трампом і Путіним. Нас з вами всі перебивали, казали, та ні, вони говорять. Перша розмова відбулась ось. Подивіться, який вона мала ефект інформаційний. Це вибух бомби інформаційної, але я ще раз хочу підкреслити, це вибух інформаційної бомби. На сьогоднішній день проти маневрів Дональда Трампа вже створено безліч капканів. Я розумію прекрасно, що ця людина без берегів. І він може придумати ще безліч всяких речей, які будуть шокувати Україну, Європу і так далі. Але в нинішній ситуації правильна реакція з боку європейців: ми готові доозброюватися, ми готові брати на себе забезпечення України, ми готові брати на себе гарантії, тільки ми можемо те, що ми можемо, не більше, не менше. Бо приходять із Вашингтонського обкому комісари, як це був Піт Гегсет, і каже, значить, статусу п'ятої статті не буде, Україна не в НАТО, тоді питання до нього. Ти коли це говориш і паралельно розказуєш про гарантії, ти взагалі думаєш, що ти говориш? Проходить доба. І він каже, ну, при такій ситуації, очевидно, що доведеться вводити контингент НАТО. Ага, уже поїхала ситуація. Це заслуга чого? Вечері із Рютте? Всього-навсього. Чи це в кінці кінців починають мізки на місце ставати? Тепер зверніть увагу на цей випадок, коли росіяни, чи то з п'яні, чи то з дуру, чи то перепивши коньяку із корита, як ви кажете, святкуючи телефонний дзвінок Трампа, стрільнули по а, конфайнменту на Чорнобильській станції.
Ну, у відповідь прозвучало: ага, як так? Ну, значить, ми тоді будемо постачати, повертати зброю на територію, ядерну зброю на територію України. Тобто цей перебіг подій, він ще не один раз нас з вами шокує певною інформацією. Бо з одного боку ми маємо параноїка фюрера московського, а з іншого боку ми маємо людину без берегів Дональда Трампа, в якого творчість фонтанує такі ідеї, що насправді з точки зору зовнішньої політики і в голову прийти не можуть, бо всі розуміють, що малесенький порух у міжнародних відносинах може привести до загального колапсу. Але це ж Дональд Трамп не знає. Як і не знає він, що таке Мюнхенська зрада. Багато чого він не знає, бо він бізнесмен, як зараз кажуть. І він думає тільки про свій карман, ну, в крайньому разі про так званий національний інтерес Сполучених Штатів Америки, за яким, я теж переконаний, ховається його також карман бізнесовий.
Дякую вам, пане Романе. Ну що, тривожний час і тривожна аналітика. Але дякую вам за щирість і надзвичайно високу професійність. Нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз в ефірі «Еспресо» працював знаковий український політик і дипломат Роман Безсмертний. Ну що, час нашої програми вичерпався, але залишайтесь телеканалом «Еспресо». Мої колеги вас будуть інформувати про всі найважливіші події цієї непростої доби. Пильнуйте себе і своїх близьких. Помагай нам всім Боже. До зустрічі в ефірі.